Всім доброго ранку. Так, дощик пішов і обіцяють дощик у нас на три-чотири дні. Жестяк. Ще там ділянка кукурудзи у нас лишилась. Світла немає. Як його працювати, хто його знає. М-м-м, ну, зараз попробуємо без світла щось зробити. А що зробити, я вам зараз покажу. Ось таку рамку ми вже зробили. Зараз це все підшліфую. Отут ще куточки треба, щоб гострих країв не було при експлуатації, щоб, не дай Боже, рукою не зацепив оце і не порвав собі шкіру. Ось капот. Я поставив тут міточку з однієї і з другої сторони. Це, виходить, край у нас ось цієї штуки. Получається, отут край. Е, на версії ось тут у нас є такі, наче пазик. І я хочу, щоб капот лягав якраз таки до цього пазика, щоб тут була більш-менш рівна. Я зараз тут виміряю, яку відстань треба відрізати, і відповідно рівненько його відріжу. Я поміряв, е, получається, у нас е, від краю п'ятдесят міліметрів. Е, беремо з запасом, е, робимо, я думаю, сорок п'ять. п'ять міліметрів туди-сюди, воно якраз буде окей. Якщо не вистачить, завжди можна відрізати. До речі, оце користуюсь чертілкою. Називається Хеллер. Тут отакий тоненький, як олівець, стержень. Надзвичайно якісна штука. Ну, дуже круто і легко з ними працювати. Кому треба чертілка, це топчик. Тут не достає, щоб криво не зробити. Я потім переверну капот і з цього боку вже зроблю рівненький чертеж. Так, є сорок п'ять. Роблю іншу сторону і перевертаю капот. Розмітку зробили, тепер можна різати. Поставив новенький диск, щоб був, була максимальна свобода. І дивіться, ріжу я ось такими дисками.
Оці диски дуже рекомендую цієї фірми. Вони не дешеві, але в мене жодного випадку не було, е- щоб цей диск розлетівся. Бо, ну, з іншими виробниками я використовував, е- здоров'я важніше, повірте. Розлітаються аж бігом. Якраз світло включили, але я вже все підрізав і включили світло. Ну нічого, підчистив там рамку. І отак він получається. Ну, блін. А ну скажіть, кому подобається, кому не подобається. Як на мене, просто, просто бомба. Так, зараз буду... Петлі я ж вже замовив попередньо. Взяв самі потужні. Зараз знайду, де вона, і покажу. На самому видному місці лежала, але я ж не бачив. Ось дивіться, така петля. Тут, напевно, тройка метал. Досить і досить потужна. Ось так, отак. Тобто, я так розумію, ми будемо ставити її, напевно, отако чи отако. Ну, зараз будемо міряти. І ще великий плюс, що бачите, тут чека, і вона розбирається. Досить і досить швидко. Це її також плюс. Трохи ускоряюсь, бо з'явилось світло, і тут Сережка допоміг ще з капотом потягати, бо сам його, ну, надзвичайно некомфортно тягати. Він легенький, в принципі, двадцять сім кілограмів, але із-за габаритів, щоб нічого не побити, не поцарапати. Дивіться, петлі я вже прихватив. Е, зараз сюди отакий тоненький, легенький уголочок, для того, щоб пожорстче було. Все це обварюю, прихвачую, і плюс я ще сюди зроблю підсилення, щоб оце все не грало, то ще сюди уголок кину і сюди уголок кину.
Прийшлось ускоритися, бо світло знову мають виключити. Ну, успішно з задачею справився. Дивіться, як вам такий результат? Капот на місці, я вже його підрізав і навіть поставив на петлі. Петлі дуже круті, там пальчик знімається, чека, і його можна зняти. Крила отако поставив. Ну, по крилам, дивіться, отам буде місце кріплення. І ще плюс, я думаю, отако сюди кутник, напевно, для того, щоб було воно стабільніше. Сюди ж ще уголок у нас ставиться. А сюди, я думав, ну, метал не вийде, бо виходить, або він досить хитрої форми буде, якоїсь неправильної, нереальної. Я думаю, сюди е, е, ем бе ес резину поставити, і буде воно отако все жити. Е, капотик. Капот піднімається досить і досить круто. А ну дивіться. Опа! Отако раз. Підняв. Отако раз. Опустив. Але вже пару раз попіднімав. Я бачу, що тут косяк невеликий. Е, получається, чуть-чуть підкручує метал. То мені треба буде отаку саму тему ізготовити на оцю сторону. Тільки таким чином, щоб оці гвинти можна було крутити. Я думаю, отаку саму трубу я сюди просто як кріплення ще одну направляйку приварю. І все буде крутяк. Отут іще треба буде оце ребро трохи підрізати. І сюди стануть замочки на капот. Так, одна сторона, друга сторона. Вже все стоїть. Все бомба. Все бомба. Це ось зняв шланг, він досить довгий, коротше, получається зміюка. Його пополам треба розрізати і перекатати. Це я взяв, щоб забрати. Давайте подивимося, як воно з салону виглядає. Мені дуже цікаво. Да, оце вже схоже на tractor. Дивіться, дивіться, яка краса. Петлі. Ось сюди, виходить. Я поставлю тиск на оливу і поставлю тиск на коробку. І плюс, мабуть, механічно поставлю температуру двигуна. Це три основні датчика, які мають бути беззаперечні і показувати все адекватно. Вони будуть дублюватися в салоні. Я думаю, ось сюди зроблю батарею датчиків.
Е, до речі, порадьте, може, якісь класні датчики, бо саме класне, що я знайшов в інтернеті, це якась китайська репліка типа Defi датчиків, але то не оригінал. Бо в мене були Defi оригінальні датчики, і вони так просто не працюють. Вони все під'єднується там до блоку управління, а той вже блок управління е, підключається до самих приладів. А там, ну, без цього всього йде. Ну, відповідно, це якийсь китайський аналог чи щось. Це вже схоже щось на tractor. Дивіться, колоночка так, чікс. І ось, ось, ось що ми маємо. Подивіться. Фундаментально, да? Крутяк. Так, що я взагалі хочу зробити? Дивіться, от сюди в куток поставити е, три механічні датчики. Е, механічний датчик температури рідини в двигуні, потім тиск оливи і тиск в коробці. Це основне, механіка, воно має бути. Е, потім ось сюди, ось сюди, ось сюди. Я хочу поставити електронні датчики. Е, мабуть, два вольтметри, тому що два акумулятори, треба розуміти, чи обидва заряджаються, чи ні. Е, потім температуру води, температуру, е, тиск в двигуні, тиск в коробці. Єдиний момент ще я думаю, чи потрібно ставити датчик на температуру коробки. І також можна поставити темпера-, датчик температуру на рульове мастило і гідравліка. Чи вони взагалі потрібні? Хто як вважає, поділіться, будь ласка, в коментарях, напишіть. Потім поставити тиск у ресіверах. До речі, маленький датчик у нас в попередній кабіні стояв, який до нього було два шланги під воду. Один з гальмівної системи, другий із щеплення. На щепленні у нас постійний тиск повітря, тобто він показує тиск повітря, який є реально в ресивері. А коли нажимаєш на гальмо, то він відповідно падав і показував, який тиск йде на гальмівну камеру. То як, ну, куди краще його підключити, якщо це на один вхід? Бо два датчика на повітря я не знаю, чи є сенс взагалі ставити, чи ні. Напишіть також, хто як вважає, що робить.
Е, ці прилади отако сюди всі стануть, дуже, дуже буде круто. Е, єдине ще тахометр треба. Треба знати обороти двигуна, е, також які краще. Бо по датчикам самі класні, які я знайшов, це якась типа закос під дефі прилади. Е, ну, бо прилади дефі, вони так просто не працюють. До приладів дефі йде блок управління, і через блок управління вже працюють прилади. У мене на попередній машині були датчики дефі, і вони коштують зовсім інших грошей, а не те, що в інтернеті продають. Тому оцей аналог типа дефі можна сюди поставити, вони більш-менш нормально виглядають. Чи, можливо, ви знаєте якісь нормальні надійні датчики. Але ще плюс в цих датчиках в тому, що він іде з подіумом, і виходить, він фіксується ось сюди і можна розвернути як зручно. І виходить, ось сюди батарею з датчиків можна приліпити, і воно все буде круто і класно, і плюс інформативно стоять. Потім ще треба буде, мабуть, ось сюди кудись приліпити лічильник мотогодин. Ну, тому що треба знати, скільки двигун працює, коли мастило міняти і решту. Так, потім, потім ось такий рычаг я вам минулого разу не показав. І тут, виходить, у нас іде спеціальний такий тросик. Тобто він незвичайний. Бачите, оце його роблять, роблять, ну, обіцяють на наступному тижні вже зробити. Я підключу його і перевірю, до, до речі, чи цей рычаг буде е, нормально переключати передачі, оті чотири передачі, да, які без зчеплення включаються. Якщо він буде все нормально працювати з ним, вистачає ходу рычага, тоді, можливо, кудись ось сюди, отак от. Тут я зроблю якийсь кронштейн для того, щоб він завжди був під рукою. Бо це основний орган управління, з яким треба працювати, і він має бути під рукою, щоб було все зручно. Показував вам я в минулому відео, що є отакий бак, купив новенький, новенький бак за п'ятсот п'ятдесят гривень. Прийшли кронштейни. Кронштейни в чотири рази дорожче, ніж сам бак стоїть, коштує. Але дивіться, ну тут сталюка фундаментальна. І плюс сюди підніжка ще буде ставати. Ну, оце все клас. Єдиний момент, я ж не можу зараз зрозуміти, чи ходить взагалі отако, оцей циліндр. Тут у нас все нове, ми все перебрали, пальці нові виточили, втулки, ну, Втулки. Втулок, втулок тут немає. Підшипники всередині, все перебрано, все нове. То чи має він ход, щоб я розумів, які зазори, допуски тут робить, щоб він, воно потім не упиралось і нічого не ламало. Ось сюди два кронштейна ще чекають свого часу. І отако воно буде. Ну, я думаю, буде крутяк. Буде крутяк. Звичайно, ще роботи, роботи і роботи, роботи. Але основне, це треба знайти для цієї роботи час. Датчики я сюди, тут уже, в принципі, наступний раз, я думаю, займусь датчиками, бо тут уже, в принципі, воно так плюс-мінус все стоїть, плюс кронштейни треба, потім бак треба. Коротше, роботи ще, роботи ще. Не почати край, бо ще всю електрику треба робити. А електрику зробити, то це...
А, давай заправлю електрик ти.
Ось все. Бачите? п'ять гривень потім дам.
Да.
Дякую. Чуєш, і, і набери, будь ласка, бачу води.
десять євро. Саш, я не можу, у мене машини їздять, е, tractory, ну, там, там торба просто.
Хорошо, тільки заправ, будь ласка.
Вже і фоткать нема.
Ох, Серега красавець. Так, е, так, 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 так. Ну так, наче все. Всі новинки, які хотів показати вам, що вдалося зробити, наче все зробили. Наче все зробили і все показав. Тому палець вверх. Всім пока. А, о, ще ж дивіться. Отакий шланг, його треба перекатати, треба розрізати і пополам, бо це старий шланг, який стояв. Але цьому старому шлангу, ось, бачите, от єдине, що з ним стається, що стається з такими шлангами, фокусується камера, да? Бачите, він перетирається. Ось, ось. Тобто, ну, йому вже років вісім цьому шлангу, але він нормально працює. Бачите, хто виробник шлангів? Ось така компанія. Ми у них, ми у них постійно робимо шланги і не було ще проблем. Не було жодного разу. То я їм завезу, вони його розріжуть і зроблять два шланги. Тому що цей шланг підходить також на паливну систему. На дванадцять двадцять один, в частності, він підійде, якщо потрібно. Так, ну, тут уже, уже все. Уже все. До речі, мало сьогодні мастило приїхати кінець тижня, але щось затримується, щось затримується.
Ну, тут ще питання по коробці. Якщо треба температуру в коробці знати, то я спочатку зроблю повністю під'єднання датчика до температури коробки, а потім вже будемо заливати мастило і будемо пробувати його заводити. Це вже скоро буде. Все. Всім пока. Гарного настрою. Побільше світла в житті. Пока. Стоп, стоп, стоп. Яке пока? Ще не все показав. Дивіться. Ось сюди е, планую повітряний фільтр е, поставити. Е, знайшов, до речі, бочку. Оцей корпус повітряного фільтра із Renault Magnum. Він по діаметру приблизно десь такий самий, як старий, але він буде пластиковий. Він буде набагато е, легший, бо оця байда важить нереальну кількість кілограмів. То е, чи варто ставити е, з Renault Magnum? Да, Renault Magnum, якщо я не помиляюсь, він просто коштує цей корпус п'ятсот гривень. Ну, за такі гроші, я не знаю, це називається Шара Плюс. Тому чи варто його ставити сюди? Чи все-таки краще менший, але він однозначно буде дорожчий. Буде дорожче. Тому напишіть, чи з Магнума можна сюди? Ну, чи варто його сюди ставити? Так що так, все, тепер точно пока.